Тим, як в нас буде молитовний коп, як завжди, це наша церковна, не знаю, назвати традицією можна назвати, чи можна, не знаю. Але це дуже важлива позиція, коли ми можемо завжди звертатися до Бога. Але знаєте, хотів задати питання, коли ми дивимося на це все, що ми маємо, на ці всі фрукти, овочі, хліб, зерна, крупи. І питання, знаєте, встає, як часто ми дякуємо? Як часто в своєму житті ми кажемо Богові дякую? І це дуже важливо, знаєте, задумуватися, як часто і за що. Інколи ми, знаєте, привикаємо до багатьох речей, і ми їх вважаємо уже такими, як є. Ну, тому що вони завжди є. Завжди є день, завжди є ніч, завжди є сонце, завжди є місяць. Ну, бувають хмарки закривають, але ж вони є. Завжди буде дощик, коли буде, коли не буде, але він буде. Знаєш, рано чи пізно. І ми привикаємо. Да, коли, наприклад, довго нема дощика, то ми не кажемо Богу дякую, що нема доща, ми кажемо: Бог, чого нема доща? Ти забув? Де дощ нам треба? І це дійсно буває так, що ми звикаємо, але дуже важливо казати Богу дякую, тому що Бог дає дуже багато. Сьогодні свято жнив, і цей день наша церква каже Богу дякую. В різних церквах в різний день збираються, але ми збираємося, щоб сказати Богу дякую за те, що ми отримали за цей рік. За те, що ми приобрели за цей рік. За те, що ми виростили за цей рік. Тому що в нашому житті ми маємо якийсь прибуток. Знаєте, ми можемо сказати сьогодні Богу дякую за все, що ми назбирали за цей рік. Назбирали картошки, моркви, телефон, там, пшениці, машину, телевізор. Ну, кажемо по-різному. Знаєте, ми звикли, що в сьогоднішній день багато людей, ну не багато, але ряд людей не сіють. Ті люди, які, якщо у нас в селі, то, напевно, 99% садять і пожинають, то багато людей, які живуть, наприклад, в місті, то вони не знають, що таке лопата.
Я знаю.
Але вони також сіють. Вони також мають прибуток кожного року. І цей прибуток, можливо, не збирається в льоху, не збирається десь в погрібі, не закатується в банки, але слажується в банк на карточку або в карман, в кошельок. Це є теж прибуток. І Богу потрібно сказати: дякую тобі, Боже, за те, що я мав цей рік, і за цей весь рік я мав прибуток. Ти мене благословляв, ти мене охороняв. І Ти мені надавав можливості мати врожай в різному форматі. Під час війни врожай має особливий характер і значення. Багато людей в цьому році не змогли зібрати врожай не тому, що не могли цього зробити, не хотіли, а тому, що не змогли. У когось був затоплення і все вмерло, можна сказати. Хтось не мав можливості заробити. По-різному. Це час війни тяжко буває багатьом людям. Але при цьому я можу сказати, що кожна людина, напевно, в Україні, вона старається. Я можу сказати, що кожен із нас намагається. І коли ми дивимося на ці плоди, ми можемо сказати, що це наша праця. Це не так воно з'явилося, тому що прийшло само. Ні, це тому, що кожен з нас вставав раненько і працював. Холодно, жарко, хочеться спати, лячно. Але вставали і працювали. Це плод наших зусиль. І це також дуже важливо розуміти, і це ніхто не віднімає, тому що в наш час це теж героїзм. Як ми бачили, комбайни спочатку розміновують, а потім оруть. В наш час багато людей, коли обстріли, стріляють, а люди йдуть працювати. І це дуже велика подяка, що за цей рік дуже тяжкий, який ми мали, в той час ми зібрались разом і можемо сказати Богу дякую. Знаєте, в одному слові з місця Писання є дуже важливі слова, а мені вони подобаються і дуже важливо їх пам'ятати. Це Євангеліє від Матвія, 5 глава, 45 стих. Я думаю, багато хто їх знає. Читаю Євангеліє від Матвія 5:45. Зараз нам покажу. Євангеліє від Матвія, 5 глава. І друга половина більше. Що вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних.
І дійсно, Бог не відмінив і не наказав, і навпаки, можна сказати, що Бог не тільки благословив і дав можливість тільки тим, хто вірний йому. Бог на сьогоднішній день благословив всіх. Ті, хто поклоняється йому, хто славить його ім'я, і ті, хто навіть не знає і не хоче знати Бога. Але знаєте, я так задумався, це дуже важливо, і це дуже такі сильні слова, що Бог заботиться про всю землю і про кожну людину. По-перше, тому що Бог показує свою любов до всіх, Він не розлічає. Він кожному бажає спасіння, навіть найбільшому ворогу, який може бути. Він також йому бажає спасіння. Але з другої сторони, знаєте, Божа мудрість і сила така, що Бог заботиться про нас особливо і через невірних. Знаєте, як то кажуть, я не сіяв, наприклад, пшеницю, а хтось сіяв. Прийшов в магазин або на базар, а там є. Є хліб, є картошка, є помідори. Бог благословив через інших кожного нас. Знаєте, тому дуже важливо, щоб ми були вдячні Богові, независимо, що Він робить. Він мудрий, Він благословляє кожного. І Бог заботиться теж через невірних, Бог посилає благословення нам. Тому що Бог заботиться про кожного, і Він мудрий. Нам хочеться, щоб Бог всіх наказав. Це наше бачення, наше бажання, не на серце, наше переживання. Але Бог хоче всіх спасти. І це дуже велика значимость і розуміння. У словах Псалмопевець 135 чи 136 псалом, чесно не скажу, бо я трошки заплутався. В усіх перекладах по-різному 135 і 136 псалом, 24 стих. А ну, Олег, включи, я скажу, чи то він, чи не він, що ми разом прочитали. Да. Псалом 136, 24 вірша. І від ворогів він наших визволив нас, бо навіки його милосердя. Наступне. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки його милосердя. І останнє. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя. Божє милосердя навіки, тому що Він дає перемоги. Він дає хліб. Як написано, Він дає поживу всьому живому. Бог дає. За це йому велика слава. Бог милосердний. Бог любить кожного з нас. Бог заботиться про кожного з нас. І Незалежно, коли ми помиляємося, маємо не ті думки, маємо десь лінощі, але Бог заботиться про нас більше, чим ми того заслужуємо. Це правда. Бог кожному з нас дає таку благодать і милосердя, яку ми навіть не уявляємо. В той день, коли ми повинні були по справедливості бути покарані, Бог давав нам подарунки. Коли ми були неслухняні, Бог посилав своє благословіння. Інколи Бог зупиняв, щоб дати благословіння. Бог дійсно дуже сильно нас любить. Бог сильно нас заботиться. І коли ми дивимося на це все, це, знаєте, це одне. Це Його любов до нас. Це Його забота про нас. Це Його милість за нас. А найбільша Його милість і любов до нас була на хресті. Це найвеликий плід, який дав Бог кожному з нас. Це спасіння. І тому кожна людина повинна пам'ятати, що Бог пішов на хрест не просто так. Не просто тому, що, як то кажуть, в світі не було чого робити. Ні. Тому що це єдиний шлях до спасіння. Єдиний шлях для того, щоб бути разом з ним на небі. Іншого шляху немає. Тому кожен з нас должен пам'ятати і бути вдячний Богові за його високу милість. А хто ще не сказав Богу, своє серце не відкрив, то час сказати: Бог, я тебе люблю. Бог, я вірю, що ти вмер за мене на Голгофському хресті. І що ти подарував мені найбільший плід, подарок – це спасіння і царство на небесах. Пам'ятайте, це дуже важливий і найголовніший подарунок від Бога. А це нам кожен день треба, а то вічне. Давайте разом прославимо Бога у молитві, встанемо і подякуємо Богу. Хто бажає, за що сказати Богу коротке дякую.